Мир вам, браті і сестри. Звісно, що ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Як ви знаєте, найцікавішою мистецькою школою першої половини XIV століття була Сієнська. Джотто лише випадково народився поруч з Флоренцією і, як вважається, деким вчився у Чимабує, хоча, можливо, і ні. Вважається він таки флорентійцем. Сієнці – це Сімоне Мартіні і брати Лоренцетті. Вони є найбільш видатними, хоча від живопису того часу збереглося так мало, можливо, 1, можливо, 2%. Якби збереглося бодай 10%, можливо, наші пріоритети були б іншими, і ні брати Лоренцетті, ні Сімоне Мартіні, ні Джотто не вважалися б нами великими. А втім, їх цінували і сучасники, і цінували їх навіть і в наступному 15-му, і в 16 столітті, і ще не забули. У творчості Сімоне Мартіні з'являється навіть присмак майбутньої інтернаціональної готики. Тодішні князі і єпископи розбиралися на мистецтві значно краще, ніж нинішні мистецтвознавці. Варто зауважити, що і єпископи, і князі цінували того самого Сімона Мартіні. Наприклад, Роберт Неаполітанський, на якого Сімоне Мартіні навіть намалював його портрет, який, на жаль, не зберігся, надав йому, цьому Сімону Мартіні, лицарство. І він справді у своєму мистецтві є найбільш витончений і аристократичний. Ми вже колись згадували за знамените Благовіщення 1333 року, яке Сімоне Мартіні намалював спільно з Ліппо Меммі. Давно сперечаються, хто саме з них що намалював на цій картині. У мене нема жодного сумніву, що вся центральна частина належить Сімоне Мартіні. В позі діви і в нахилі голови Янгола є щось японське. Ці кляті язичники зуміли такі в 19 і 20 столітті нав'язати нам деякі з власних асоціацій. Сімоне Мартіні один з перших почав поміщати свої персонажі в архітектурну коробку. Далі це стане характерною ознакою сієнців постаті в половину або завбільшки третини висоти дошки, які складають сценку всередині вибагливого, але тісного фантазійного архітектурного каркасу. Для них простір – це не порожнеча, але структура. В той щасливий час простір був заповнений не фізичними полями, а мистецтвом. Вважають, що саме Сімоне Мартіні почав перший в італійському мистецтві малювати портрети сучасників, в тому числі намалював портрет Лаури для Петрарки. Це був малюнок в профіль, можливо, розфарбований. Вона померла у 38 років, мала 11 дітей. Тут необхідно пояснити не лише, як влаштований Петрарка, а як влаштована людина взагалі.
Людина складається з духу, душі і тіла. Дух – це святий дух. Він один в усіх людях. Коли людина мислить і проявляє волю, вона користується запозиченими здатностями. Бо є тільки одне джерело волі і думки – це Бог. Це запозичення відбувається через дух, який тихо перебуває в нас. Присутність того самого духа в кожному з нас дає нам можливість бодай трохи розуміти одне одного. Зазвичай душа підкорена інстинктам тіла, але іноді вона відкривається духові. Тоді ми кажемо «дух сходить». Якщо казати достеменно, духові нема звідки сходити. Він скрізь, він пронизує все. Але наша душа всередині себе, у своїй злостивості, намагається утворювати комірчинки, куди намагається не допустити його. Якщо шукати метафору для духа, то краще надавалося б повітря. Дух віє де хоче. Але ми скористаємося метафорою води. Кажуть, людина на 80% складається з води. Кожен із нас – це міх з водою. Але води в собі ми не помічаємо. Ми вода, але ми відчуваємо спрагу, коли довго не п'ємо. Ми вода, але коли в спекотний день занурюємося у водойму, то відчуваємо полегшення, оновлення. Ми утримуємо частку духу, але прагнемо бути в дусі. Я так багато кажу про дух, бо саме він дає нам можливість бачити світ прекрасним і дає нам можливість творити прекрасне. Світ, можливо, ніякий, сірий, сукупність атомів, але ми бачимо його через фільтр духа. Господь воцарився, у красу зодягнувся, чуємо ми під час літургії. Краса – головний атрибут Бога Святого Духа. Душі частину почуттів дає дух, частину душа отримає від тіла. Але дух може ушляхетнювати інстинкти тіла. Для прикладу, так сталося зі статевим інстинктом. У XII столітті під впливом культу Діви Марії формується ідеальне куртуазне кохання. Виникає пара – лицар і прекрасна дама. Лицар розуміє, що ніколи не зійдеться з жінкою сюзерена, але готовий на будь-яку самопожертву заради неї. Далі це продовжується в ситуації поет і муза, святий і свята, Абеляр і Елоїза, святий Франциск і свята Клара, Данте і Беатріче, Петрарка і Лаура, Мейстер Екхарт і Катрей, пізніше Боттічеллі і Сімонета Веспуччі. Ще пізніше, як не дивно, цей архетип реалізовується у стосунках К'єркегора і Регіни Ольсен. Лицарський архетип реалізовується і у випадках лицарів творчого духу. Лише Абеляр та Елоїза мали реальний зв'язок, але Елоїза стає музою саме тоді, коли вони уже розділені назавжди і їх більше ніщо не з'єднує, окрім листів і спогадів. Цікаво, що жінка – це об'єкт ідеального кохання, а не суб'єкт. Нам не важливо, чи кохала Беатріче, натомість вся наша література ґрунтується на коханні Данте. Жінка не здатна народжувати нічого, окрім дітей, і відчуває ніжність до чоловіків, як до дітей. Чоловік любить жінку, а вона сім'ю. І тут ми говоримо не за природу жінки, а за природу її культури. Звісно ж, ви впізнали в усьому цьому перевернутий міф про Орфея та Еврідіку. Середньовічний Орфей, на відміну від античного, спочатку отримає кохання, а після того натхнення. Середньовічна Евридіка веде середньовічного Орфея, а не він її, як це відбувається в античному міфі. Спільним в обох міфах є те, що найцікавіше відбувається у царстві тіней, в античному Аїді або в середньовічних снах, а також те, що поглянути на Еврідіку Орфею не дозволено. Подумайте над цим сьогодні, а увечері обов'язково помоліться до Господа в іпостасі Святого Духа.